Звичайна життєва історія закінчилася для вісімнадцятирічного жителя мікрорайону «Перемога» невдало. Все розпочалося двадцять шостого березня, коли двадцятишестирічний житель будинку по проспекту Будівельників, який полюбляє веселі компанії та часто влаштовує галасливі гуляння, гучно продовжував свято в своїй квартирі до пізнього вечора. Коли ж сорокарічний сусід з нижнього поверху багатоквартирного будинку спробував зробити зауваження гультяю, любитель посвяткувати вдарив чоловіка по обличчю. Але на цьому історія не закінчилася. На нещастя, наступного ранку сорокарічний чоловік розповів своєму вісімнадцятирічному синові про неприємну вечірню бесіду із сусідом. Хлопець вирішив відновити справедливість і помститися кривднику батька. В результаті гультяй потрапив до лікарні із тілесними ушкодженнями у вигляді забою головного мозку, травмами живота і пошкодженням селезінки, яку лікарям, на жаль, довелося видалити. Інформацію про цю подію внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань з кваліфікацією поки що за частиною першою статті сто двадцять другої «Умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості» Кримінального кодексу України. Проте, за результатами експертизи стаття може змінитися на більш жорстку, адже отримані тілесні ушкодження відносяться до категорії тяжких.